Верховна Рада прийняла закон для ухилянтів про заочні штрафи та блокування банківських рахунків. Сьогодні поговоримо докладніше про нові штрафи, а саме, за що та скільки доведеться заплатити, як ухилянтів штрафуватимуть заочно та які ще зміни передбачає новий закон. Вітаю! Ви на каналі Медіакор. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайку та пишіть ваші думки в коментарях. А хто бажає знати більше важливої інформації, про яку усі мовчать, але не Медіакор, то ставайте передплатниками Patreon і вам буде доступні відео та статті з секретною інформацією про мобілізацію. Верховна Рада України прийняла в цілому як закон законопроект десять триста сімдесят дев'ять про посилення відповідальності за військові правопорушення. Коли особи не стали на військовий облік чи не оновили дані або не з'явилися за викликом у Т Ц К, зможуть оштрафувати заочно. дев'ятого травня за законопроект проголосували двісті п'ятдесят шість народних депутатів. Проти ніхто не проголосував. І так, за що та скільки доведеться заплатити? З набранням чинності новим законом штрафи підвищаться в декілька разів. Буде існувати три режими – порушення, повторне порушення та порушення під час дії воєнного стану. Мінімальний штраф за статтею двісті десять КУпАП за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку складатиме сімнадцять тисяч гривень. Максимальний – двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. При цьому будуть збільшуватися штрафи і для бізнесу, який порушує закон про мобілізацію. Так, у статті двісті десять прим. один штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію буде складати для громадян від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною, а для посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Нові штрафи набудуть чинності наступного дня після оприлюднення закону, який ще повинен підписати президент України. У комплексі з іншим законом про цифровізацію військового обліку, який вже набув сили у квітні, законопроект десять нуль шістдесят два дозволяє збір широкого кола персональних даних стосовно людини в автоматичному режимі в одну електронну справу в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг». Це дозволить швидко ідентифікувати велику кількість порушників і поповнити бюджет. Зокрема, наразі «Оберіг» вже автоматично отримує інформацію з реєстру Державної податкової служби. Отже, якщо особа працює на певному підприємстві, офіційно працевлаштована і не стоїть на військовому обліку чи ігнорує повістки, то система зможе її швидко виявити. Якщо така особа не реагуватиме на виклик Т Ц К Її згодом зможуть оштрафувати, внести до реєстру боржників, а у разі несплати штрафу заблокувати банківські рахунки. Як же ж ухилянтів штрафуватимуть заочно? Тепер не обов'язково складати протокол, на підставі якого виноситься ухвала про штраф, а буде можливість заочного штрафу за порушення правил військового обліку та ухилення від мобілізації. Зараз Т Ц К оформляє протокол про притягнення до адміністративної відповідальності, який спрямовується до суду. І вже суд вирішує питання щодо накладення штрафу. Причому під час складання протоколу обов'язкова присутність військовозобов'язаного. Він має ознайомитися зі своїми правами, підписати документ чи відмовитися від підпису. Наразі ж стаття двісті п'ятдесят восьма КУпАП доповнюється нормою про те, що протокол за статтею двісті десять і двісті десять один не складає, якщо порушення скоєно в особливий період, якщо особа не з'явилась в Т Ц К без поважних причин або не повідомила причину неприбуття за повісткою. При цьому є застереження, що військовозобов'язаний має бути належним чином повідомлений про дату, час та місце виклику. А ще підтвердження про належний виклик має бути у Т Ц К. Таким чином, якщо особа не оновила свої дані, не повідомила про зміну особистих даних, наприклад, стан здоров'я, сімейний стан тощо, і не з'явилась за повісткою, то військкомат виносить ухвалу про штраф без протоколу. Водночас у Т Ц К мають бути підтверджуючі документи, хоча які саме у законопроекті не вказано. Які ще зміни передбачає новий закон? Новий закон продовжує термін адміністративного затримання. Відповідно до статті двісті шістдесят третьої за порушення правил військового обліку та ухилення від мобілізації в період воєнного стану поліція може затримати на строк до трьох годин для складання протоколу. А у випадках, необхідних для встановлення особи та або з'ясування обставин порушення, до трьох діб. Кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації настає, коли військовозобов'язаний не має права на відстрочку, пройшов військово-лікарську комісію, був визнаний придатним до служби та отримав бойову повістку, але не з'явився без поважної причини. Відповідно до статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України, ухилення від призову на службу під час мобілізації карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років.